Коротше. Так, а ну тихо, не їздить тут. Коротше, відео про те, що ви робите, коли ви втомлюєтесь. Коротше, мої очі про це говорять. А коли в тебе 10 зйомок на день, ти заробив всі гроші світу, але вже дихати тобі не хочеться. А що треба робити, коли ти прям втомився, приходиш з роботи замаханий? Дуже класний рецепт. Просто візьміть якийсь собі офігенний, дуже класну їду, яку ви полюбляєте. Там суші, там пиво, не знаю, все, що ви любите там. Поставте якийсь фільм і просто кайфаніть на самоті, щоб вас ніхто не чіпав. От просто поїжте щось дуже смачне, це ви кайфанете від цього. І просто побудьте самі. Поваляйтесь на дивані, на ліжку, годинку, повтикайте в телефоні. Саме найкраще ліки – це побути на самоті, щоб ні з ким не спілкуватись. І ви зразу, ваш організм зразу набирається енергії, зразу набирається сил, і можна далі комунікувати з людьми, яких ви ненавидите. <laughs> Все. Простий рецепт. Отримати задоволення на самоті. Я це роблю, я щось замовляю собі або купую якусь класну їжу і дивлюся просто фільм. От і все. Так що такий рецепт, як відновитися після втоми.